Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Привіт, друже! Запрошую тебе на онлайн-заняття по ознайомленню з природним довкіллям, на якому я розкажу тобі про красу рідного краю. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Журавель – символ України і любові до рідної землі. Чи погоджуєшся ти з тим, що кращого місця, ніж рідна земля, немає? Ми з тобою живемо в гарній мальовничій країні. Як вона називається? Україна. Краса України – її неповторна багата природа. Тут є і високі гори, і великі річки, і густі ліси, і широкі поля, і неосяжні моря. У Карпатах, горах на заході України, можна побачити високі вершини, вкриті лісами та галявинами, де ростуть квіти і гриби. Там живуть олені, зайці, білки і навіть бурі ведмеді. На сході і в центрі України розкинулися великі поля і степи, де росте багато рослин, таких як соняшники та пшениця. Влітку поля стають золотими, а соняшники, як сонечка, повертаються до сонця. А ще в Україні є великі річки, як то Дніпро. Він протікає через всю країну і дає людям воду для життя. У лісах України мешкають різні тварини. Давай з тобою згадаємо, які саме. Це лисиці, вовки, зайці, їжаки та дикі кабани. А на деревах живуть пташки, які співають красиві пісні. Це зозуля, сойка, соловей. А ось в південній частині України є два моря – Чорне і Азовське. На узбережжі Чорного моря є багато піщаних пляжів, де люди відпочивають влітку. У морі живе багато риб, медуз, дельфінів та інших морських мешканців. Азовське море трохи менше і тепліше, воно мілке, тому там можна купатися навіть маленьким дітям. Моря – це важлива частина природи України, бо вони дають людям рибу, дозволяють плавати на човнах і відпочивати на пляжах. Друже, а в якому з куточків України любиш відпочивати ти? Напиши у коментарях. Природа України дуже багата і різноманітна. Вона дарує людям повітря, смачні ягоди та гриби, а також місця для відпочинку і прогулянок. Дуже важливо любити і берегти природу, щоб вона залишалася також красивою для всіх нас. Мандруй Україною, щоб побачити усю її красу. А тобі бажаю чудового дня, повного натхнення та радості і запрошую тебе на наступне заняття.